Розкажи зі свого досвіду, ну, якісь особливості регіональні. Ну, все одно там ринок, не знаю, Києва і ринок Львова суттєво відрізняється. Може, ти щось таке цікаве помічаєш по своїм проектам?
Ми помітили, от як відкрились у Франківську, ми просто не могли зрозуміти. Вони не хочуть працювати. Ми вообще. І у Львові. І ми в стресі були дуже великому. І я поняв одну річ. На Західній Україні люди набагато менше хочуть працювати, і за цього вони набагато щасливіші, і за цього, як гості, вони привітніші. Ой, ну не вийшло у вас, ну нічого не буває. В нашому регіоні у нас всі працьовиті, у них нема часу, вони не відпочивають, підвигорають і всі нахарені. І всі такі,
Нервові. Ну, бля.
ну, все. Ну я не знаю навіть, що ще описати з цього, з досвіду.
Класне спостереження.
Важко. Угу.
А кияни які?
Кияни універсальні, мабуть. Ну, тут же багато приїжджих. У нас воно у Франику найкраща в світі команда на Васильківській хазяїшек. Там перший раз за все життя у нас там приїхала якась команда з якогось міста, з якогось з Шостки, от вони приїхали, вони там розложились розкладушечком, так оп-оп-оп, все, і там чисто, красиво, і все.